Привітики, друзі, добрий раночок. Йдемо на каву. Вранці, прокинувшись, поснідала і попила одну каву, але <laughs> до цього часу нормально не прокинулася. Терміново потрібна ще одна кава, якось другий день після приїзду не можу прийти в себе. Ніби не стомилася, а з іншої сторони немає якоїсь сили та енергії. Тож зараз буде ранкова кава з друзями, щоб трішки отримати заряд енергії і займатися буденними справами домашніми. Hello. White coffee. Hot. Hot, yes. And milk coffee. Milk coffee, yes. Cold. Yes. Okay. Так, я замовила білу в'єтнамську thank you каву, її тут подають гарячою, і Жені каву з молоком. Чекаємо на замовлення. Це ми сьогодні в кав'ярні Нгої. Дивіться, тут уже як до Різдва прикрасили, і віночки ось такі повісили, і ось тут гірлянду з іграшками.
Nó đâu có xây cao tầng được đâu.
Такий різдвяний настрій створюється. І там он прикрасили гірляндою. Чекаємо на наших друзів. Ой, така приємна тут кав'ярня, хоч і маленька, але досить така затишна. Сидимо і думаємо, так смачно пахне м'яско, десь хтось щось смажить, а виявляється, прямо біля нас, он, на дорозі смажить барбекю. Hello! Тут ось який заклад, тут їжу продають. Взагалі ми приходили завжди тут фреші робили, я тут Алісі брала, коли вона хотіла. Почали їжу якусь продавати, омлети, курочка, зараз вам ближче покажу. Ось омлети, курочка, там якась запіканка, мабуть, з рису, рис, якісь овочі. Ну, це, мабуть, вже все, що залишилося, бо зараз вже не такий не сніданковий час, вже 10:30, а ком – це рис. Тож тут рис і ось таке барбекю смажать. А, там м'яско. Так, нікого не дивує, що це прямо так біля дороги, де їздять машини, байки. Ну, взагалі тут все нормально.
Нам принесли наше замовлення. Ось моя біла кава. Ну, це типу <laughs> капучино на мінімалках. В'єтнамську каву заварюють і додають молочко. Женя каву зі згущенкою і льодом п'є. І, як завжди, традиційно нам принесли чай.
Мам, а як це воно?
Так, ми вже вдома. До нас щойно приїжджали наші друзі, забирали свої речі, які зберігали в нас. <laughs> Подивіться, що вони нам привезли. Який тортик.
Вау.
Дананг краще, ніж панган. <laughs> Ой, прикол. Так, нам дуже приємно, що ви нас чекали у Данангу. Так, тож тортик зараз будемо їсти, смакувати. Дехто вже не може дочекатися цього тортика, вже тут і пальчиком ковиряла, підходила потихеньку. Тож будемо зараз пити чай і їсти тортик.
Ням-ням.
Дякуємо друзям за такий смаколик.
Так.
Так, ну що ж, друзі, наші закупи продовжуються. <laughs> Незважаючи на те, що я вчора була на базарі, я знову йду на базар. Мені потрібно купити яйця, я їх можу купити і в міні-маркеті поруч, але на базарі дешевше, нам потрібно десь за лісою пройтися, прогулятися. То я вирішила, чому би і не в сторону базару, там купимо яйця, там ще зайдемо в міні-маркет, ще якихось дрібничок купимо, деякі продукти мені потрібні, тож беремо вас, як завжди, з собою. Півдня сьогодні просиділи вдома, поки обід приготували, поки друзі забрали свої речі, поки Аліса поспала, то і вечір настав. У нас зараз вечоріє досить рано, о 5 годині вже починає трішечки так темніти. І я вам вчора показувала, ми ходили на базар, тож 17:15 вже ось, скажімо, темрява на вулиці. Так, ми у Вінмарті, мені потрібні паперові тарілочки, у мене закінчилися. Візьму огірочки, ось такі невеличкі, це я хочу заквасити. Квашених огірочків хочу зробити. Аліса попросила смачненького, то взяли їй маршмеллоу. І я хочу ще взяти тофу. Тільки я завжди забуваю, який я беру. Ось цей чи ось цей. Який з них мені більше подобається? Так, ну добре, візьму ось такий. Здається, отакий я найчастіше брала. А ось це такий підсмажений, може, тофу. Такий не хочу.
Ось, здається, ось якась вартість біля 14 тисяч, 14-12, десь ось така його вартість цього тофу. Я просто на сніданок готую, на сковорідці трішки підсмажую, ну і додаю соєвий соус. Це смачненько. Поки ми з Алісою дійшли до базару, то магазин мій вже й зачинено. Доведеться йти в міні-маркет за яйцями, ну то не біда. Мені потрібно ще кріп купити. Саме в Мунмілку я його купую, бо для огірочків мені потрібен кріп та чесничок. Зараз з Алісою йдемо туди. Біля готелю поставили ось таку різдвяну композицію. Типу печеру зробили там Ісус Христос, Діва Марія, корівки і янгол. Бачиш, Аліса? Як зробили печеру, я не знаю, з якогось <clears throat> матеріалу ось так пофарбували, так зробили. Дуже цікаво, правда?
Так, я теж хочу вже наш.
У В'єтнамі є католицькі церкви, їх ми чималенько зустрічаємо по місту, коли гуляємо. І, відповідно, є католики, люди, які відносяться до цієї віри. Тож, відповідно, і зустрічаємо ось такі інсталяції на нашій вулиці або десь поруч ми вже проходили, також там маленька була інсталяція, але зовсім малесенька була, то я навіть не знімала. А ось щойно побачили, така гарненька інсталяція. Ну, скажімо так, В'єтнам довгий час був, майже 100 років був французькою колонією, тож, відповідно, і насадили, частково вони насадили католицьку віру, тож до цього часу є люди, які ходять, ну, належать до цієї віри. Ось так, і ходять в католицьку церкву. А який гарний фонтанчик. Деякий час він був на реконструкції, весь час він в одному положенні працював, а зараз там поставили нові конструкції і ось так вмикаються різні режими. Дуже гарно і підсвічується. Ходімо, Аліса, ходімо. Намокнеш зараз.
Так, ну що, ситуація така, що кропу сьогодні у Moon Milk немає. Є всяка різна зелень, кропу немає, за кропом прийдемо завтра. Добре, то не біда, будемо огірочками розбиратися тоді завтра. Ох, ну що, ми з Алісою вже майже вдома. Йдемо по нашій вулиці. А я думаю, що цей влог буде за декілька днів, тому що у мене ноутбука ще немає, я ще не маю жодної інформації, коли я його отримаю. Майстер мав сьогодні написати, але я так зрозуміла, він ще чекає екран. Тож, так само було і минулого разу, що як тільки він його отримав, він нам одразу повідомив. Поки що, мабуть, екрану ще немає. Ну, минулого разу я 2 дні чекала. Сподіваюся, вже завтра буде ноутбук, буду починати монтувати відео. І щоб не накопичувати величезну кількість інформації, щоб знову потім в ній не розібратися, то буду декілька днів знімати ось такі влоги за декілька днів. Тож зустрінемося з вами вже завтра. Доброго раночку! Привіт, друзі! Сьогодні у нас трішки дощить вранці, крапав дощик. І на вулиці плюс 22. Не жарко. Так, ми тепленько одяглися. А в минулому році, десь в грудні, в січні, температура вранці була навіть 20. Були дні, коли 18 було, але це там 8 до 10, до 11 температура трішки піднімалася. От, в цьому році не такі сильні дощі саме в грудні зараз. Щось трішки покрапало та й призупинився дощик, бо в минулому році саме в грудні сильно лило. А в цьому році, що в нас в листопаді, так? В листопаді були сильні такі дощі. Жовтень-листопад, мабуть, сильно дощило. Ну, будемо сподіватися, що найбільша кількість опадів вже випала. Буде прохолодненько, але щоб без злив. Маленький дощик, то не страшно. А ми зараз йдемо, як завжди, вранці на каву. В одну із кав'ярень неподалік. Поп'ємо каву і кожен по своїх справах. Так. Кав'ярня Гарден. Дуже рідко тут буваємо, бо тут вона така розрахована на невеличкі компанії. А у нас така компанія чималенька, ми як збираємося всі разом, то нам потрібна кав'ярня, де можна всім разом розташуватися. Давайте десь на вулиці, можливо, сядемо.
Все забито.
Все зайнято?
Ну так, хаотично, по одному, по
Все зайнято. А, ні, Аліса, там не столики.
Там можна взяти кілька.
У нас вже вечір, ми з Алісою вийшли на вулицю. А вона хоче фломастери. Потрібно пройтися по місцевих магазинчиках. Я щось вже й не пам'ятаю. 100% у нас тут в день відчинені магазини, де можна купити різні канцелярські вироби, канцелярське приладдя. Але зараз увечері навіть не згадаю, де це можна зробити, бо там у нас школа, коледж, тож там канцелярію продають протягом дня. Але зараз вечірній час, тож вже вони зачинені. Знаю точно, що тут неподалік є один магазинчик, в якому щось є 100%, але чи будуть там фломастери, які нам потрібні, не знаю, перевіримо. Як прийшли з кави додому, повернулися, то приготувала обід, Алісу вклала на денний сон, <laughs> і я щось не можу прийти в себе після повернення в Дананг. Мій внутрішній стан <laughs> відповідає погоді на вулиці. У нас досить прохолодненько зараз. І якось, не знаю, похмуро. От мені також похмуро. Ой, яка тут гарна новорічна інсталяція. Дивіться, ялиночки.
Вот тут гулять, гулять, а здесь даже гулять.
То, ну, там гірляндочки одягли, а на ці не одягли. Так вирішили вони. Бачиш, які гарні ялиночки.
І усані.
Так. Так, нам потрібен альбом для малювання. Олівчик ми ось, не олівчик, а фломастер. Ось такий купили, перманентний. З однієї сторони це фломастер, а з іншої сторони ось така штука, типу як помалювати по дошці. У Алісі є така книжечка, я вам вдома покажу, і в якій можна малювати фломастером, вчитися писати букви. І саме такий фломастер ми думали, я думала звичайні купити, але ми знайшли такий, ось і це буде ще краще. Правда, Аліса? Так, і альбом нам зараз мають дістати. І за цей фломастер і альбом я заплатила 25 тисяч донів, взагалі небагато. Тут такий ось магазинчик, тут і канцелярія, і різні продукти харчування. Рідко сюди заходжу, але інколи щось цікавеньке тут можна знайти. От, на вулиці розпочався дощ, <laughs> а ми без дощовика, без парасолі, тож треба деякий час очікувати. Не хочу мокнути, почекаємо тут, нехай дощик закінчиться і будемо повертатися.
Ще Алісі купили ось такий обруч. Ріжки оленя, так? Різдвяний такий обруч до Різдва. В минулому році шукали, ходили скрізь. Просто Аліса перед самісіньким Різдвом згадала, що вона хоче якогось обруча, і вже ми ніде знайти не могли. А ось зараз побачили, Аліса каже, хочу обруч. Ціла купа тут різних. Ось Аліса обрала ось такий. Так, дощ не припиняється, я взагалі якось так вийшла, навіть не подумала, що на вулиці може розпочатися дощ. Хоча все до цього йшло. Поруч знаходиться косметичний магазин, то щоб не втрачати часу, дарма щось собі пошукаю, подивлюся.
Я могу.
<laughs> Не плануючи, я виходжу з покупочками. Покажу вам вже вдома, що придбали, а за цей час і дощик закінчився. Тож з Алісою будемо зараз повертатися, але ще треба в продуктовий магазин зайти, Аліса. В продуктовий потрібно Монмілк. Ми кріп вчора так і не купили, можливо, він сьогодні вже з'явився в магазині, то сходимо ще в Монмілк.
Хліб?
Так, в Монмілк ідемо. Так, кріп сьогодні в нас є. А це щось маленька якась упаковочка. Чи мені цієї вистачить? Ні, це маленька зовсім щось маленьке, треба трішки більше. Не всі маленькі. Ну добре, мені вистачить маленької.
Не сама маленька, це велика.
Велика. Візьму дві.
Ось це маленька.
Візьму дві упаковочки, цього 100% має вистачити. Так, і ще чесничок мені потрібен. Також упаковочку візьму. 17 тисяч, тут 300 грам. Так, а кріп у нас так, 145 тисяч за кілограм. Тут навіть 100 грам немає в упаковочці. Все, більш нічого не потрібно. Повертаємося додому, Аліса. Ще візьму м'яско, ось такі курячі ніжки заморожені, по 66 тисяч за кілограм вони йдуть, тут менше кілограма. В упаковочці це я завтра якийсь супчик або бульйончик зварю, щоб завтра вже не бігати в магазин. А ще я згадала, що багети хлібчика вдома немає, тож потрібно ще купити багетики. 6 тисяч за штучку, візьму два. У них, здається, останнім часом щось змінилося, то вони такі прям були худенькі, тверденькі такі, а зараз чи вони рецептуру поміняли, чи що, прям м'якенькі і декілька днів лежать м'якенькими. Бо один час були такі, що їх прям їсти неможливо було. Купуєш, а на наступний день вже просто сухарик. Ходімо, Аліса, на касу.
Ми з Алісою сьогодні від магазину до магазину бігаємо. Дивіться, знову дощ розпочався. А нам метрів 150 пройти. Чекати, поки закінчиться, не будемо. Так, Аліса, підемо? Підемо, будемо бігти? Добре.
Може, оцею вуличкою.
Ні, там далі буде. Нам ось так, прямо туди у вуличку.
Водичку.
Угу. Мені здається, дощ надовго.
Ні, отам наша водичка.
Потрібно йти. Ось такою у нас вийшла сьогодні прогулянка. Трішки під дощом побігали, так, Аліса? О, ти чого кашляєш? Балуєшся трішки? Так, покажу косметику, що я купила. Дивіться, ось такий засіб для вмивання від Garnier. Він йде з антиакне. У мене зараз такі трішки висипи на обличчі є, тож підійде. 50 мл і коштував всього 19 тисяч донг. Це якась знижечка. Я потрапила, там поличка є з акційною пропозицією, ось там я собі знайшла таку штуку. Мені якраз потрібен засіб для вмивання, у мене закінчився, то я собі взяла на пробу. А ось такий спонжик для нанесення тону у футлярі. А його вартість 25 тисяч донг, а от за 15, знову ж таки, він був на сейлі. Ось така подушечка, пуховочка м'якенька. І зручно, що ось в такому контейнері, щоб зберігати його тут. Так, і ще я собі взяла ось таку маску. Бренд мені незнайомий. KR Lab Clinical. 15 тисяч донг вона коштувала. Вона йде відбілююча, зволожуюча, з ліфтинг-ефектом і anti-age. Вона йде з екзосомами. Я давно хотіла спробувати засоби з екзосомами. Я знаю, що це дуже класний інгредієнт. <clears throat> Тут, окрім екзосомів, є ще ніацинамід. Тож, не знаю, спробую. Така непогана ціна, 15 тисяч, щоб спробувати. Там була ціла упаковка з 5 штук. Типу 4 купуєш, 5 в подарунок. Я вирішила поки що взяти одну спробувати. Це щось новеньке в цьому магазині. Таких масок я ще не бачила, тож спробую. І обов'язково буду ділитися своїми думками на рахунок цих засобів на своєму косметичному каналі. Там я розповідаю про засоби, які я використовую, які я купую, щось разом з вами тестуємо. І <clears throat> посилання на мій косметичний канал, який називається Beauty Теревені, внизу в описі під відео. Тож долучайтеся, кому це цікаво.
А я тут ще сьогодні огірочки заквасила. Як я це роблю? У мене от таке відерце від печива є. Я не знаю, наскільки воно літрів, можливо, на 3 літри. У мене сюди поміщається кілограма півтора огірків, але кришечка прям не сильно зачиняється. У мене цього разу лише кілограм. Із інгредієнтів, окрім огірків, я сюди додаю кріп і часник. Я знаю, що ви напишете, що сюди добре ще хрін, листочки хрону, там листочки вишні, листочки смородини, але, на жаль, такого у В'єтнамі немає. Із всього, що я можу знайти, це лише кріп та часничок. Ось таким чином я вже не перший раз роблю, тож знаю, що все має вийти. І складаю це сюди в відерце шарами, трішки кропу на низ, трішки зверху і часничок зверху і ще всерединці. Також шматочками ріжу зубчики часнику. На літр води розвожу 2 ложки солі і це все заливаю. От якраз кілограм огірочків сюди літр і поміщається. Закриваю, на декілька днів відставляю, нехай проквашується. Через декілька днів будемо смакувати. Так, і ще я вам хотіла показати цей фломастер, що ми з Алісою купили, для чого він і як взагалі <laughs> ми будемо його використовувати. Ми отримали в подарунок ось таку книжечку. Пишемо букви, і тут вона з такого твердого картону. Тут можна вчитися писати букви. І саме ось такий фломастер нам потрібен. Ним ось так дитина пише. Так. Ця книжечка багаторазова, а ось цією стороною витирається. І для дитини це зручно. І вона вчиться по прописам, да, загалом писати і заодно вчить всі букви. Ось така книжечка у нас тепер є. Будемо вчитися. Так, це нам друзі подарували. Одна із тих книжечок, що ми везли з Пангана. Дуже їм вдячні за це. Вона нам буде дуже-дуже корисною. Доброго раночку! Ви не уявляєте, куди ми їдемо. <laughs> Забирати ноутбук. Я вже викликала таксі. Заберемо ноутбук, а потім їдемо в кав'ярню. Так, виходимо. Десь так байк має вже під'їжджати. Ось, мабуть, він. Так. Hello!
Ось тут знаходиться ремонтна майстерня. Нас таксист висадив трішки не в тому місці, я точку поставила. Так, ну що ж, ноутбук ми забрали з Алісою. Зараз відправляємося в кав'ярню. Я дуже сподіваюся, що буде він працювати дуже добре і без якихось ще приколів, тому що я від цього вже дуже втомилася. Hello, поїхали. Так, ми приїхали сьогодні в кав'ярню Лапін. Кав'ярня з зайчиками. Тут уже ось до Різдва готуються. Тут був заєць, зараз Санту поставили. І тут ось такі дерев'яні чоловічки. Ой, всередині вже прям все в різдвяній атмосфері. О, що тут?
Диви, яке пухнасте.
Вау!
Може туди амалісти чи ні?
Аліса! Ні, залазити туди не можна. Це ж просто й для краси.
Це може фокати? Мама.
Класно!
Давай фокати.
Супер! Боже, яка тут класна атмосфера різдвяно-новорічня. І там, Аліса, ти бачила, як тут поприкрашали гарно? На столах. Дуже класно.
Вау, диви.
Вау! Вау! Нічого собі, дивися, ялинка з таких пончиків.
І ще там було двоних совет.
Класно. Пішли подивимося, чи наші друзі вже прийшли. У нас вже ввечері ми з Алісою вийшли трішки прогулятися по набережній. Слухайте, там така хвиля, і я не можу зрозуміти, <laughs> чи це дощ іде, чи це з моря вітром сюди краплинки води здуває. Так як я забрала сьогодні ноутбук з ремонту, то велику частину дня просиділи вдома, я монтувала відео, Алісі був денний сон, готували ще обід. Ось так і пройшов наш сьогоднішній день. Але я думаю, що цей влог в будь-якому разі буде насиченим різними подіями, різними моментами з нашого життя першого тижня, як ми повернулися до Данангу. Тож, сподіваюся, вам було в цьому влозі не скучно. Я вже планую завершувати це відео. Як завжди, дуже буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео. Всім безмежно дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня, друзі, всім мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.